Багатомісячна епопея маніпуляцій, судових затягувань та юридичних абсурдів завершилася. Верховний суд України остаточно відхилив скаргу У П Ц М П та залишив у силі рішення першої та апеляційної інстанцій. Святиню, а саме Успенський собор у Володимирі, вони мають звільнити. Представники Московського патріархату намагалися усіма силами не віддавати храм, та і зараз у суді просять призупинити касацію через наявну третю особу, яка буцімто причетна до собору. Однак, в свою чергу, судді нагадали про неможливість такого клопотання, адже в цій інстанції не оцінюють нові докази, а лише перевіряють законність попередніх рішень.
Наприклад, апеляційний суд скасує рішення суду першої інстанції і своє ж рішення, постанову, і прийме нове якесь рішення. У цьому разі касаційне провадження буде закрите за відсутності судових рішень, які переглядаються. Вони будуть скасовані.
Ми ж переглядаємо судові рішення за обставинами на момент їх прийняття.
Ну, вони ж не будуть існувати в правовому полі, якщо, якщо відбудеться така ситуація.
Ми ж переглядаємо, чи праві були судді, коли вони приймали ту постанову на той момент.
Я розумію. Я, я ж про це кажу. У нас в будь-якому разі.
Є нововиявлені обставини, є там треті особи, права яких.
Так.
Це все інше обставини. Ми переглядаємо те, що було прийнято на той момент.
Незгідний із заявою представника У П Ц М П і представник Волинської обласної військової адміністрації Віталій Потапенко, заявивши, що правова позиція громади безпідставна.
Також вважаю, що е, до е, оскільки прийнято рішення на підставі тих, те, що озвучив суд, на підставі тих документів, які були розглянуті судом апеляційної інстанції і переглядаються зараз касаційною інстанцією, тоді буде прийнято рішення.
Тому з огляду на всі обставини Феміда заявила, рішення остаточне і підлягає виконанню. Тепер усе залежить від виконавчої служби. Саме вона має забезпечити звільнення державної власності святині, яка є частиною національної історії. Дарина Соболєва, телеканал Аверс.